Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про роботу з допоміжними алгоритмами, а саме подивимося, як їх створювати і як їх можна використовувати при роботі в середовищі Scratch. Що нам для цього потрібно зробити? Перше, нам потрібно зайти і створити в Scratch новий проект. Для того, щоб створювати відповідні допоміжні алгоритми, так, це, як правило, є невеличкі програми, які досить часто ми їх використовуємо. Для того, щоб не прописувати одні й ті самі блоки декілька разів, ми можемо створити свій допоміжний блок, який, відповідно, будемо викликати в разі потреби. Що це може бути? Це можуть бути фігури, які ми там досить часто малюємо, це можуть бути якісь математичні операції, які нам потрібно часто виконувати при роботі з нашими програмами. Отож, давайте подивимося, які можна, відповідно, як можна працювати з цими допоміжними блоками. Ну, почнемо в першу чергу з того, що ми з вами розберемося, де їх можна створювати. Створювати блоки ми можемо в вкладці, яка називається «Мої блоки», і знаходиться вона у нас ось тут. Так? Після того, як ми перейшли в вкладку «Мої блоки», нам потрібно нажати кнопку «Створити блок», і в нас відкриється вікно створення блоку. Далі, відповідно, нам потрібно буде в цьому блоці вказати, що ми будемо з ним працювати. Тут є в нас декілька варіантів, де ми можемо в ньому використовувати елемент «Отримати», так, елемент число або текст. Можемо отримувати логічне значення або додавати до нього якийсь напис. Ну, давайте створимо просто елементарний блок, який буде в нас малювати квадрат. Для цього в назві блоку ми прописуємо слово квадрат і нажимаємо гаразд. В результаті в нас тут створився блок квадрат, який ми можемо вже додати до нього певні команди. Так, поки що він у нас зараз порожній. Давайте задамо стандартні команди для побудови квадрату. Для цього візьмемо команду повторити 4 рази. Також виберемо команду рух, переміститися на, давайте що, 50 кроків. І далі виберемо команду повернути на 90 градусів. В результаті в нас буде виконуватися квадрат, ну, малюватися нашим котом квадрат. Але він буде тільки в тому випадку робити, коли ми будемо використовувати ось цей наш блок квадрат. Ну, давайте подивимося, як це можна реалізувати. Отож, перейдемо до створення команди. Нам необхідно, давайте будемо працювати з командою малювання, тому додамо собі олівець. Так, вибираємо спочатку команду очистити все. Давайте намалюємо 5 квадратів.
Так, для цього виконуємо команду повторити 5 разів. Так, оскільки ми хочемо 5 квадратів намалювати, так, виконавець у нас стоїть. Далі команду олівець використовуємо. Додаємо команду опустити олівець. З кожним витком циклу ми будемо змінювати колір на 10. Так, і замість того, щоб прописувати команди, які дозволяють малювати квадрат, ми використовуємо цей наш створений блок квадрат. Далі давайте виконаємо команду підняти олівець і переміститись на 50 кроків, щоб наступний квадрат у нас не був намальований на тому самому місці. Так, є. Запускаємо. От, і бачимо, у нас є намальовано 5 квадратів. Так, тільки вони в мене з'єднані. Давайте я тут, певно, на 50, а 60 кроків задам, щоб воно в нас гарно малювалося. О, є. Бачите, в нас намалювало 5 квадратів, причому ми тут використовуємо вже наш допоміжний алгоритм, який в нас збоку додатково є створений. Цих допоміжних алгоритмів ми можемо створювати необмежену кількість. Так, давайте попробуємо створити ще один такий допоміжний алгоритм, але який буде цього разу в нас не квадрат малювати, а малювати п'ятикутник. Для цього ми нажимаємо кнопку «Створити блок». Цього разу ми цей блок називаємо п'ятикутник. Так, нажимаємо ОК, і в нас є створився ще один блок, п'ятикутник. Ми його також можемо використовувати. Далі створюємо команди для побудови цього п'ятикутника. Для цього ми вибираємо повторити, оскільки це п'ятикутник, значить у нас має команда повторитись 5 разів. Знову ж таки, задаємо переміститися на скільки кроків нам потрібно. Давайте також це буде 50 кроків. Ну і кут повороту, оскільки це в нас п'ятикутник, то відповідно кут вже має бути менший, не 90 градусів в квадраті. Як правило, в п'ятикутників під кутом поворот здійснюється 72 градуси. Тепер давайте модифікуємо нашу програму таким чином, щоб в нас відповідно не кожен виток циклу будувався, а якщо натиснута клавіша 4, то буде квадрат малюватися, в іншому випадку буде малюватися п'ятикутник. Що нам для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно додати розгалуження. Так, його ми встановлюємо от сюди. Так, а ці команди ми можемо собі сюди забрати. Так, так само квадрат ми забираємо звідси, бо він у нас має за умови якоїсь виконувати. В даному випадку нас цікавить умова, якщо натиснуто, ну там може бути різне, але нас цікавить клавіша 4. Так, тому клавішу вибираємо. Ну і ми казали, що це клавіша 4 має бути, тому замість пропуску встановлюємо число 4. Є. Якщо 4 в нас малюється квадрат, в іншому випадку ще один з блок з тих, які ми створили, який називається п'ятикутник. І давайте подивимося секунду. У мене тут кіт трошки сховався. Запустимо нашу команду. Так, бачимо, малюється п'ятикутник. А тепер давайте я зажму клавішу 4. Є. Бачимо, спочатку у нас намалювався п'ятикутник, а потім у нас намалювалися квадрати. Так, якщо б я там, наприклад, от зараз починає малюватися і о. Тобто, в залежності від того, коли я натискаю, елементи в нас трошки змінюється малювання. Добре, це якщо стосується роботи з відповідними якимись алгоритмами. Так само ми можемо за допомогою допоміжних блоків працювати з змінними і з елементами додавання, віднімання, так, тобто арифметичними функціями. Давайте подивимося, як це ми можемо зробити. Цей алгоритм ми поки що відключимо і заберемо, а тепер створимо, розв'яжемо задачу і напишемо допоміжний алгоритм, який буде додавати два числа. Що нам для цього потрібно зробити? Нам потрібно створити три змінних, які будуть відповідати за перший доданок, другий доданок і третя зміна за суму буде відповідати. Плюс нам потрібно створити блок, який буде відповідно виконувати елемент додавання. Так, з чого починаємо? Давайте почнемо з того, що ми створимо наші змінні. Так, є. Перша змінна нехай у нас буде називатися А створили, друга змінна у нас буде називатися B, і за суму у нас буде відповідати змінна S. Є. Далі надаємо значення нашим цим змінним. Давайте, наприклад, я змінній А надам значення там 44, змінній B надам значення там 34. Ну, відповідно, нам потрібно додати. В загальному, якщо б нам потрібно додати, ми б могли виконувати цей, але ми можемо виконувати в лінійній програмі, так? Але допоміжний алгоритм дозволяє нам створити суто спеціальний алгоритм, який буде працювати для додавання. Тому в вкладці «Мої блоки» нажимаємо «Створити блок», який в нас буде працювати зі змінними. Так? Тому називаємо його додавання або плюс. Так, створили цей блок. Є. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти змінну C і сказати, що при виконанні ось цього елементу, змінну S, при виконанні цього елементу додавання, в нас буде виконуватися елемент, в якому ми будемо обрати змінну А і Б і їх додавати. Для цього ми переходимо в оператори математики, вибираємо блок додавання і далі повертаємося до змінних, беремо спочатку змінну А, потім змінну Б. Так, після чого нам необхідно в нашу команду викликати цю команду додавання. І потрібно показати змінну C. Так, вибираємо не C, а S, перепрошую. І коли ми запустимо на виконання цю команду, бачите, в нас тут відбувається дія додавання. Тобто змінна S у нас початково не мала цього значення, але в результаті виконання математичних дій у нас, відповідно, відбулося додавання. Ще є певна особливість, що ми можемо створити елемент з введенням даних, так, де ми можемо вказати, що ми будемо отримувати значення А і Б в загальному з нашого блоку. І елемент додавання ми можемо реалізувати наступним чином. Написати Так. Є. Бачите, у нас створився ось такий елемент додавання. І що ми робимо? Ми сюди ось ці значення змінних прописуємо. А і Б. Так, тільки вони у нас. Так, ось сюди. І вказуємо, що в нас має відбуватися. Так, сюди ми вже тепер додаємо А і Б. Ну і після виконання цієї програми у нас точно так само буде працювати елемент з додаванням. Так, тобто ми можемо або вказувати числа, які мають бути, або собі автоматично вже прописати просто безпосередньо додаванням внутрішніх змінних. Ось такі особливості роботи з допоміжними алгоритмами. Це найпростіші, так, допоміжні алгоритми є корисними в тих випадках, коли в нас дуже багато складних функцій. Тому то, що зараз воно може здаватися, що відповідно ці алгоритми можна би було і так прописати, звичайно, можна було, але коли в нас будуть програми значно складніші, то відповідно ось ці допоміжні алгоритми відіграють дуже важливу роль. На цьому все. Дякую за увагу.